Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас гороскоп стрижки та фарбування волосся на листопад 25 року, час київський. Перший день, на жаль, аж тільки починається 7 листопада після 15 години 20 хвилин. І 8 до 15 години, це коли місяць буде в знаці Близнюки. Можна дуже гарно стригти волосся, але фарбувати тільки органічними фарбами. 11-го в Леві один день у нас буде до 19:30, гарний час для стрижки, але не можна фарбувати волосся. Це знак стихії вогню. Гарний день для будь-яких маніпуляцій з волоссям 14 – це Діва, спадаючий місяць. 15-го після 12 години, 16-го, 17-го до 13 години в знаці Терези гарний час для того, щоб стригти волосся і фарбувати тільки-тільки органічними фарбами. Наступний період – це 23-го після 9 години ранку, ну і до кінця дня це Стрілець, зростаючий місяць. Стрижемося, але ні в якому випадку не фарбуємось. 23, 24, 25 до 10:30 знак Козоріг. Тут будь-які маніпуляції з волоссям йдуть і вони корисні. 26, 27 до 15 години в Водолії при зростаючому місяці можна стригти волосся і фарбувати органічними фарбами. Очищення, пілінг, епіляція обличчя, шкіри. Найкращі дні називаємо 6, 7, 8, 15, 16, 17, 18 та 19. І педикюр робимо 23, 24, 25 тільки до 10 години 30 хвилин ранку. Оце у нас найкращі дні листопада для таких важливих справ з нашим волоссям, з нашим тілом і з нашими ногами. Ну що ж, бажаємо вам удачі, гарного вам настрою, здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.